Жіночі головні убори, лот номер шість, в ньому буде двадцять дев'ять одиниць, це пронтомода. В лот будуть входити п'ять капелюхів в різних кольорах та бейсболки однотонні. Об'єм регулюється, одна оранжева, темно-синя, червона, рожева, три білих, сіра і чотири чорних. З буквою Д об'єм регулюється, рожева, бежева, молочна і дві чорних. Одна буде ентра в білому кольорі. Італія квітковий принт. Об'єм регулюється в рожевому, в білому та в чорному кольорі. І буде три одиниці, це будуть шарфи Зара, Принцес Там-Там. Лот номер шість, двадцять дев'ять одиниць, ціна чотири євро за одиницю.